Звикнути до безсонних ночей та шаленого ритму для бармена Максима було нелегко. Та за 7 років роботи хлопець звик і до гучної музики, і до клієнтів.
Маю час, то і постою, поспілкуюся, підскажу, і налью, і запропоную, і скажу, що може і не треба тобі пити вже. Всяке буває.
А для тих, кому розмовами не зарадиш, Максим готує коктейль на будь-який колір та смак. Для чоловіків міцні, а для дівчат солодкі.
Частіше готуємо коктейлі для дівчат, наприклад, дівчата полюбляють самий популярний коктейль у світі «Секс на пляжі» називається. Чоловіки більш міцніші, там просто віскі мішають з колою, або так само коктейлі є Long Island. Дівчата його теж буває люблять, якщо хочуть швидко настрою набратися.
Специфіка роботи бармена ще й у тому, що потрібно з приготування напою зробити шоу. Наш герой знається і на цьому. Бадьорить зранку своїми напоями бариста Вікторія. Дівчина готує для відвідувачів закладу ароматну каву.
Головна специфіка барісти – це знати все про каву, про обладнання, на якому ти працюєш, і про клієнтів, які до тебе приходять. Дуже багато є таких людей, які приходять і говорять нам, як завжди, те-то, те-то. Але ми стараємося переконувати людину попробувати щось нове.
Втім, в приготуванні кави дівчина дотримується перевіреного методу. Головний інгредієнт, який потрібно додати до напою – любов.
Ми стараємося зробити не просто капучино, а стараємося вкласти туди свою душу, своє тепло і любов. І, звичайно, хочемо намалювати красивий рисунок, тобто, щоб це було не тільки смачно, а й красиво в чашці.
З любов'ю та з такими чудовими малюнками кава не лише збадьорить, а й подарує вам гарний настрій на увесь день.